Це БТР наш підбили, блядь, підари.
А де було влучання, ну пацани повилазили.
Та повискакував.
Повискакували.
Давай, бо тут мавіки зараз висять, наїбнуть нас, блядь.
Щас, щас, подивимося.
Ну десь, наверное, блин.
Диви, внутрі вщент вигорів.
Ні, головне, щоб е, пацани живі були.
Живі, живі, ніхто не.
Не, пацаны живы.
Короче, як півіха, походу, спалили.
А удар був.
А куди залетів, блядь? Тут теж все.
Походу, ось десь ось цю частину, тому що чорнота вся тут. А час загорання десь тут був, бачиш?
А, в задню часть попало, да?
От сюди, десь під колесо, походу.
Ну, бач, на війні буває.
Очаг загорання ось був.
Ну, десь попало, може, моторний. Так непонятно.
Ну да, може, зайшло, де там саме колесо почало
Тут непонятно куди, блин.
І цю базу, короче, розібрали теж, блядь.
вискакувати. Да, да, да.
Слухай, тут, походу, ніхто не їздить, якого хера, поїхали, бо щось.
Поїхали.
Да.
Пусти ж, блин. Поїхали.
Нормально все.
Короче, тема така, блін. Ре. Ось, о, бачили, верещить.
Коробку. Поправ.
Ось, о, бачили? Один на всіх і всі за одного. Короче, козаки, сидіть дома, бо буде, блядь, бабу.